Привіт! Сьогодні я фарбую ось цього красеня. Ти ж не проти?
Звісно, я проти. Що ти вже придумала?
Та ладно тобі, схаменися. Тим паче відео вже йде. Глянь, яку я красу тут на кухню роблю. Просто твоя черга настала. Не хвилюйся. І якщо ви дивитесь це відео, значить, для вас актуальне питання, як пофарбувати ось такі вже немолоді холодильники. Тому дивіться уважно, покажу усі етапи, як фарбувати, а головне, чим фарбувати. Ви на каналі, де все про редизайн та ремонт, а мене звати Ксенія. Тож погнали! І не хвилюйся, я зроблю з тебе цукерочку, будеш топчиком. Зрозумів?
Схаменися, дівчино, я тут їжу зберігаю. Давай краще ти духову шафу пофарбуєш.
Отже, холодильник. Йому вже понад 40 років. Підозрюю, що такий раритет є не лише в мене. Працює справно, не підводить, але зовнішній вигляд, погодьтеся, вже не той. Так, простіше купити новий. Але якщо живеш на орендованій квартирі або немає таких великих коштів, то значно вигідніше просто оновити старого дідуся, перефарбувати. Перший етап – це треба зашліфувати увесь холодильник. Це можна зробити як вручну, так і шліфувальною машинкою. Зернистість беріть від 120 до 180. В мене, звичайно, є вже шліфувальна машинка, тому я буду робити нею. Шліфувати його до металу зовсім не обов'язково. Достатньо просто зняти верхній шар глянцю, щоб фарба потім добре лягла. Все, нашліфувалася. Хвилин 40 це робила. І там, де були глибокі піддряпини, то я шліфувала ось майже до металу, щоб вона була така гладенька поверхня. Але ще є такі невеликі вибоїни. Я не буду з ними нічого робити, я знаю, що коли я пофарбую, ну, трохи буде це помітно, але якщо у вас вибоїни дуже такі більш глибокі, то вам на допомогу прийде автомобільна шпаклівка. Я її десь тут закріплю, щоб ви розуміли, як вона виглядає. Тобто я нічого такого кардинального вирівнювати не буду, бо коли він буде мати інший колір, вже буде набагато краще. І тим паче я отак постійно на холодильник дивитися не буду. Щось я змерзла. Центральне опалення, forever. Тепер ми його повинні вимити від усієї пилюки, грязюки, жиру і того іншого. І що в мене є? Ну, звичайно, зубна щітка і ганчірка.
І якщо я буду зараз мити звичайним миючим порошком Фейрі, то всі ми знаємо, що він відмиється, але я витрачу на це десь 2-3 години, ну, щоб він був от реально чистим. Хто не хоче витрачати стільки часу, люди придумали засіб, котрий впорається набагато швидше. А саме, це лужний засіб від Тикуріла. Він використовується як для зовнішніх, так і внутрішніх робіт. Концентрат 1 к 10, його розбавляють водою, тобто цієї пляшки мені надовго вистачить. Єдине, треба що? Зараз покажу. Одягати рукавички. Тому давайте мити мій холодильник. Засіб цей взагалі без запаху. І знаєте, я просто обожнюю такі штукенці, коли легенько потер і вся грязюка сама відпала. Без натиску, без зусиль, нічого не болить після цього, руки цілі. Це як мати посудомийну машину чи пилосос, особо не напружуєшся і отримуєш чистоту. Ну що, холодильник в мене вже чистенький, і ми переходимо до найцікавішого – це ґрунтування поверхні. Але спочатку, я думаю, ви вже всі знаєте, що не важно, що ви там фарбуєте, спочатку треба знежирити поверхню. Сьогодні мені в цьому допоможе це ізопропиловий спирт. Можна ще взяти White Spirit, це вже хто як захоче. Тому переходимо до наступного етапу. Тепер поговоримо про ґрунтівку. Я майже завжди використовую Тикуріла Отекс. В неї є як свої мінуси, так і свої плюси. Давайте почнемо з найцікавішого – мінуси. Ну, по-перше, вона має запах. Да. І коли ви фарбуєте, вам обов'язково треба надягати маску, а потім провітрювати приміщення. Друге, вона сохне добу. І якщо вам треба щось швидко пофарбувати, то ця ґрунтівка вам не підходить. Ну і третє – це вартість. Ця баночка коштує близько 1100 гривень, бо відноситься вже до професійних фарб. А тепер пробіжимося по плюсам.
Да, вона дорога, але вона універсальна, бо майже усі складні поверхні вона вам вкриє ідеально. Пластик, метал, пластмас, будь-які меблі, кухні, холодильники, навіть оцинковану сталь. Вона вам її вкриє. Далі ця баночка дуже економна. Холодильників 6-7 я точно нею можу загрунтувати. Ну і третє, якщо ви хочете, щоб ваша поверхня була потім ідеальною і фарба з ґрунтовкою не відколупувалася від вашого предмету, то, перевірено вже 1500 майстрами. Не я перша про цю ґрунтівку кажу, що вона топчик. То це найголовніший плюс. А щоб фарби пішло менше, порада. Заколіруйте вручну ґрунтівку. Колоранти зараз продаються майже в кожному будівельному магазині. Це дрібниця, а економія відчутна. Мені написала одна компанія і запропонувала по бартеру спробувати їхній продукт. Чесно кажучи, я не дуже люблю усі такі інтеграції, де є певний чек-ліст, де я повинна вам сказати, який це гарний, смачний, корисний продукт, і ви обов'язково повинні його купити. Тому в мене є своя правда-матка. Я все знімаю з першого дубля, і ви дивитесь на мої емоції, чи подобається мені цей продукт, чи ні. І далі вже самі вирішуєте. Тому сьогодні ми з вами будемо пробувати каву. А я дуже люблю каву. Це компанія 25 Coffee Roasters. Вона має більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Я обрала Бразилію. Звісно, кава натуральна та без ароматизаторів. Головні плюшки для вас. Безкоштовно роблять помел кави, дивлячись, як ви її заварюєте потім, та безкоштовно доставляють замовлення від 350 гривень поштою або кур'єром, якщо ви зі Львова, Харкова чи Києва. Ну що, пробуємо? З Богом!
Пахне гарно. Ну, ви знаєте, нормальок. Я чую горіх, такий якийсь мускатний горіх. Воно не кисле, не горьке, не солодке. Воно таке якесь. Ну, немає у мене таких от гарних слів епітетів. В дитинстві я не так багато книжок читала, мама, пробач. Але гарна кава, до речі. Не подкачали. Тобто можна брати. А зараз ще давайте ось цю я понюхаю, бо цю я не знаю, що мені відправили. Так. Надо було цю першу спробувати. Хорошо. От, знаєте, пахне як дійсно гарна, така дорога кава. Тому ревізор Ксюшенція перевірила, можна сміло і впевнено купляти цю каву. Моїй мамі, я впевнена, вона сподобається. Цей магазин дає знижку саме вам на протязі одного місяця з моменту виходу цього ролика 15%. Вам потрібно лише вказати мій пароль Foxysky. Сайт і посилання я вам залишу в описі до цього відео. І от знаєте, от я її зараз куштую, смакую, як там кажуть, і от, ну от хороша. Я не додавала цукру, і от вона не гірка, не кисла. От хороша кава. Молодці, ребята, 25 Coffee Roast. Мені сподобалося.
Такс, повертаємося до наших баранів. Колись у Сінсей натрапила на підставку для тарілок, усього за 49 гривень. Ну, гріх не взяти. Але знаєте, не обов'язково використовувати речі за їхнім прямим призначенням. Іноді їм можна дати нову функцію. Я вкрила маслом для деревини, так би мовити, трішки підкреслила красу цієї фанери. Ну і тепер це не просто підставка, це вже декор з характером.
Ну що, пройшла доба, холодильник в мене вже висох, і тепер можна переходити до фарбування. Але спочатку треба його трішечки вручну зашліфувати. Абразивом 400 або 600. Він прибере вам маленьку шагрень, та якщо у вас там волосиночки якісь прилипилися, то ось цей абразив їх легко видалить. Коли пошліфували, сухою ганчіркою пройдіться, щоб зайвий пил струсити. Фарбувати я буду фарбою від Тикуріла, і вона називається Empire. Це буде мій перший досвід.
з цією саме фарбою. Вона алкідна. І, до речі, хто не знав, є таке золоте правило. Якщо у вас ґрунт на алкідній основі, то і фарба повинна бути теж на алкідній основі. Тоді між ними буде тандем. А якщо у вас ґрунт на водній основі, то й фарба повинна бути на чому? Правильно, теж на водній основі і буде теж тандем. А якщо у вас ґрунт алкідний, фарба на водній основі або навпаки, то тандем може не вийти. Ця фарба, вона тиксотропна і має гелеву консистенцію, що може мінімалізувати шагрень. Хто не знає шагрень, вона завжди є, коли ми фарбуємо валіком або пензликом. По-іншому буває лише коли ви фарбопультом фарбуєте. Але в мене фарбопульта немає, і в більшості з нас його теж немає. То ось якраз виробник і каже, що ця фарба мінімалізує шагрень. Ну, от і подивимося, чи дійсно воно так. Ця фарба підходить для фарбування дерев'яних та металевих поверхностей всередині приміщення. Тобто меблі, двері, радіатори, ДСП, ДВП, нею можна легко пофарбувати. Ще заявлено, що треба наносити саме пензликом або фарбопультом. Ну, я завжди привикла фарбувати валіком. Спочатку, як кажуть, попробую пензликом, ну десь там внизу холодильника, де буде не видно. Якщо дійсно лягає, норм, то буду пензликом фарбувати. Якщо ні, тоді буде валік, як завжди. Я беру валік велюровий і висота ворсу в мене 4 мм. Тож, погнали фарбувати. Прикол. Ладно. Ні. Я буду валіком, як завжди. Поки дивитесь, як я фарбую, ділюся своєю думкою про цю фарбу. По-перше, консистенція. Вона гелєва і це реально круто. Завдяки цьому фарба зовсім не розбризкується і лягає рівно, ну наче масло на хліб. Фарбувати було приємно. Таке враження, ніби сама фарба мені допомагала в цьому. Зазвичай, коли працюєш валіком, треба все робити швидко і рівномірно натискати, щоб не залишилися розводи. А тут просто кайф. Усе гладенько, без напрягу. І чесно, чому я раніше її не пробувала. Запах є, бо фарба алкідна, а алкіди завжди трохи ароматні, але результат того точно вартий. До речі, фарбу і ґрунт, як завжди, беру в перевіреному магазині «Фарба Сервіс». Там консультанти просто від Бога. Що б ви не фарбували, порадять, що саме підійде вам. І завжди забуваю вам сказати, Фарба сервіс для моїх підписників постійно дає знижку 12%. Просто скажіть промокод FOXYSKY. Фарбувала холодильник прям увімкненим, такий собі екстрим. І щоб дверцята закрилися і нічого не прилипло, трохи підсушую фарбу. І останній штрих клею родзинку з Сінсей, яка зможе гарно замаскувати ті місця, де життя вже встигло залишити свій слід. Ну що, раз, два, три, результат свій, Ксюня, покажи. А вам не здається, що ця стінка, ну, така пуста?